Я все життя читав книжки про сміливих людей, відповідно, в мене вже виробилося якесь таке світобачення, тобто, коли добро має перемагати зло. Тобто, для мене це не було питання йти чи не йти.
Почалося АТО, першим пішов мій брат Зореслав, і я прагнув також йти.
В структурі МВС створювалися добровольчі батальйони, і я прийняв рішення туди вступити. В самому вже Дебальцево, ми побачили, що таке справжня війна є, тобто це є обстріли, постійні повітряні тривоги. Таке я побачив, це набагато відрізняється від цього, що в книжках і кінофільмах.
Повномасштабно я застав в Маріуполі. Ну, ми разом з братом застали.
Це ще вночі, десь година четверта ночі.
Я в цей момент вночі був в наряді і бачив вибухи.
Подивився на обрій, а там обрій весь червоний був. Зайшов в Фейсбук і там великими буквами написано «Війна».
Нас роз'єднали,
Ми з братом зробили фотографію, я думаю, мусимо в цей день зробити. Приймемо бій і невідомо, чим це все закінчиться.
шльомами стукнулися і розійшлися.
В самих гарячих точках, де ми були, це був Сєвєродонецьк, Лисичанськ, пізніше був Бахмут, Попасна.
Ми завжди разом з братом знаємо, що він може, що я можу, він знає. І впевнені один в одному.
Там були обстріли, в основному це все по житлових будинках було. Цілі сім'ї були знищені, вбиті.
Це ж жорстокі люди, не керовані, у них якась певна задача винищити населення.
До війни я займався і змішаними єдиноборствами, багато бігав, гірські трейли. В планах в мене є все-таки пробігти 100 кілометрів, це така моя мрія. Трошки війна змінила ці плани. На війні потрібно бути витривалим, потрібно бути сильним, спортивним. Я практично на кожній ротації знаходжу час для того, щоб займатися спортом. Звичайно, бралося якийсь лом, якась дерев'яна перекладина, робилося турнік в таких, скажімо так, бойових умовах. Брав бронежилет, в бронежилеті присідав. Тобто виходив з цього становища, коли нічого не було. Хлопці завжди дивляться на мене, розпитують, як краще тренуватися, як краще харчуватися. Звичайно, такий приклад надихає людей.
Там всі як брати. Один одного стараються прикривати, підказати, допомогти. Тягне дуже сильно. Хочеться, звичайно, додому. Приїжджаєш додому, там тиждень часу і зразу починає тягнути назад.
Це робота, це обов'язок. Неможливо залишатися вдома, коли на сході, на півдні, триває війна. Потрібно кожному робити свій внесок.
Найбільша мрія – кругосвітня подорож. Хочеться відвідати весь світ, проїздити, побачити, ну і про Україну розказати.
Моя мрія – це є відвідати Гімалаї і хочу вибратися на саму вершину Евересту.